Розквітла моя гортензія. Ось тут пройшов якийсь дощ і листячко все опало. Чомусь, бачите, немає. Ось таке воно було і все попадало. А одна гортензія в мене цього року пропала.
I knew we were gonna need backup, 'cause you bolted when the going got tough.
Десь не побачила огірок і бачите, який великий виріс. Ця троянда вище мене зростом.
That was fragile. It's no use chasing that out the door once it's gone. It's not coming back to you. When he left, drove away, no use asking him to stay.
Бачите, скільки маленьких?
He's not coming back to you.
Це м'ятка.
By now, he's moved on. Best you forget his smile.
Це я винесла лимон. Винесла на подвір'я, щоб йому було не так жарко в хаті. Він стоїть на підвіконні, і коли сонечко світить, то йому дуже жарко через скло. А так на вулиці йому гарно. Я навіть бачила, що деякі люди висаджують прямо в ґрунт лимон. Але цього року щось я побоялась так зробити, тому просто винесла його ось так на підвіконня. Це в мене базилік. Я навіть не очікувала, що він так гарно розростеться в цьому маленькому ящичку. Але йому тут добре. Він деякі гілочки вже відцвіли, а деякі ще не починали. Я потроху його вже зриваю в салат. Пахне він дуже класно.
Got tough. Every day just felt like a battle.
В цьому році я купила ось такі майори білі.
It's no use chasing
Дуже вони класно так цвітуть.
It's not
Мені подобається, що вони такі пишні і не маленькі.
asking him to stay. He's not coming
Це якийсь, мабуть, попався в насінні. Бальзамін цвіте.
By now, He's moved on.
Це жоржина.
Smiling is strong.
Теж, бачите, буде цвісти. Але там в мене є одна, що вже цвіте, зараз я покажу. Анютіни глазки розрослись, вони тут самі собі насіються, насіваються і вже такий немаленький коврик з них. Календула. Трошки ось цих квіток. Хоста. Скільки тут мурашок. Вона ж солодка. І мурав'ї прям йдуть на цей смак. Поїдати хосту мою. Може, треба її чимось обробити від мурашок. Петунью я трішки обрізала. Так, я вам обіцяла, зараз я вам покажу жоржину. Ось одна жоржинка вже цвіте. Ось на черзі друга. І ось така вже відцвіла. А, щось вона хоче, напевно, водички. Зараз я полью. Бачите, прям дуже в мене так тісно в цьому році насіялись ці бальзаміни. Але нічого, все одно воно гарно, я не хочу це все виривати. І мені подобається, що таким кущом це все. Ще в цьому році в мене повинні бути чорнобривці білі, але вони ще не квітнуть. Петунії самі насіялись, кущик, то я теж його вже не виривала. А ось мої чорнобривці, біла куля. Хтось тут бігав і вже зламав гілочку. Це в мене собака була відв'язана і бігає тут коло моїх квіток та трохи задіває. Але тут ще є бутони, то буде ще квітнути. Помідори вже збираю потроху.
I knew we were gonna need backup, 'cause you bolted when the going got tough.
Every day just felt like a battle. What we had was fragile. It's no use chasing that out the door once it's gone.
Теж лобелія. В цьому році не дуже вона пишна, але все ж таки квітне.
It's not coming back to you. When he left, drove away, no use asking him to stay. He's not coming back to you.
Це жоржину посадила в горщик.
Ooh.
Обрізала сурфіню. Теж я її вирощувала з насіння. Обрізала трішечки, щоб пустила вона новенькі гілочки. І вспіла поквітнути аж до вересня. Може, навіть і більше. Не дуже вона в мене пишна, чогось їй не вистачає. Треба її підкормлювати, я це все не робила, тому маю ось такий результат. Розмарин в ящику. Трошки він став пропадати, але я його вчасно підлила добривом, і він пішов трішечки в ріст. Бачите, 3 кущика в мене вийшло, але мені цього досить. Це я перший раз його пробую на висадку так в горщик. І з однієї насінинки, ось, бачите, розрослось скільки багато гілочок. Але все одно щось я не так роблю, тому що повинно бути якесь таке пишне цвітіння, в мене цього немає. Треба на наступний рік пробувати щось, можливо, друге, а можливо, підживлювати якимось добривом. І ось така ще трояндочка. Після дощу щось потемніли лепесточки. Це кущ лимонника.